Всім привіт! Мене звати Катя, я випускниця Харківського національного університету радіоелектроніки за спеціальністю системний аналіз. Минулого літа я захистила свою дипломну роботу та отримала диплом бакалавра. Найцікавішим в навчанні для мене завжди була студентська діяльність, це робота в проєктах, це допомога один одному в лабораторних чи практичних заняттях, а також позакласна діяльність. Основні навички, що я здобула в університеті, це загалом робота з людьми та робота з інформацією. Але якщо ми кажемо про курси, що я проходила, то для мене одним з головних курсів є курс системного аналізу, який нам розповідали на першому та другому курсах. Для мене це фундаментальний курс, який розповідає про основне, і за допомогою зі знаннями після котрого ви будете розуміти, що відбувається в вашій математиці і подалі. Також це курси, пов'язані з базами даних, тому що, як на мене, база даних – це те, що має розуміти кожен з аналітиків. Такий курс, такі курси дають вам основні знання щодо системи, як ця система працює і як вам працювати з цією системою. Також одним з головних курсів я можу виділити курси щодо програмування мови Python. Всі ми знаємо зараз, що Python – це дуже популярна мова, і тим паче вона популярна серед математиків, тому що дозволяє вирішувати багато завдань, зв'язаних з математикою. І не відходячи далеко від Python, хочу сказати і наголосити на курсі машинного навчання, який ми вивчали в четвертому курсі. Це не простий курс, і мені він дався не так просто, але я бачу, що зараз тенденція йде на те, що машинне навчання та штучні інтелекти використовуються повсюди, і як системні аналітики ми маємо хоча б розуміти, як це працює, адже в подальшому ми й самі будемо з цим працювати. Уявлення про майбутню професію, мені здається, в кожного абітурієнта трошки своє, коли ви поступаєте до вищих навчальних закладів. Проте я хочу наголосити, що найкращим для вас буде спілкування з студентами, що вже завершили своє навчання та знайшли роботу, а також під час навчання стажування в різних компаніях на різних направленнях вашій спеціальності. Адже системний аналітик в компанії, що займається розробкою бізнес-планів, та системний аналітик в ай ті-компанії – це два різних системних аналітика. Так, їх будуть об'єднувати деякі речі щодо знання математичних баз та роботи з базами даних, але в цілому вони можуть навіть виконувати різні функції.
Основні побажання, які я хочу дати майбутнім студентам, це спілкування. Спілкуйтеся один з одним, спілкуйтеся зі студентами старших курсів, тим паче зі студентами вашої кафедри та вашої спеціальності. Це люди, які будуть дуже раді вам допомогти, і після спілкування з котрими ваше життя <laughs> зміниться тільки на краще. Також не бійтеся спілкуватися і задавати питання викладачам. Вони працюють в університеті заради того, аби допомогти вам отримати знання. І беріть участь в конференціях, беріть участь в семінарах, а також публікуйте свої знання, адже публікуйте свої тези. Адже після університету вам треба буде, а може деякими під час навчання вам треба буде складати резюме, і публікації – це те, що завжди виглядає гарно в вашому резюме. На цьому в мене все. Дякую за увагу.